Вітаю вас, любі хлопчики й дівчата. Я Ялинка прибула до вас з чарівного лісу. Але скоро новий рік, і в мене не вистачає прикрас. Допоможіть мені знайти іграшку, яка підходить для прикрашання ялинки. Як ви гадаєте, скляна іграшка підійде мені? Так, дякую. А льодяник мені підійде? Супер! Як гарно у нас виходить. А гаряча чашку чая, щоб зігрітися, мені підійде? Ні, дякую, малята. А м'яка іграшка мені підійде? Ні, це небезпечно. Дякую, малята. Як ви гадаєте, а шишка мені підійде? Так, я все гарніше і гарніше. А смачненьке соковите морозиво мені підійде? Ні, молодці, дітки. А подарунок ми поставимо під ялиночку? Так, молодці. А дзвоники мені підійдуть? Так, я така вже гарна. А повітряна кулька мені підійде? Ні, вона може луснути від моїх колючих голочок. А зіркою можна прикрасити? Так, підійде. Малята, подивіться, яка я гарна. Дякую вам.